Воно якось Ой, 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 ой. Я не вилізу на цю гору. Добрий ранок. Сьогодні неділя, 12 березня, 7 годин ранку. І чудовий весняний ранок, як ви бачите. Є тепло, вже відчувається весна. Дуже добре. Звісно, що це не так, але не є так погано. Є сонце. Це те, що дійсно не зміниться. Яка б не була погода, а з приходом весни сонечко буде завжди світити, так як повинно, за своїм розкладом. А погодні умови це вже таке. Скоро буде тепло. Так от, я встав в 6 годин ранку по будильнику. Але я думаю, що я так би через півгодини встав і без будильника, бо в мене заболів би зуб. І тому я тут. Приїхав просто пройтись, прогулятися, насолодитися природою, тишею. Мені це треба. Дерева ще зовсім лисі, навіть не з'явилися жодних бруньок, ані нічого. Жодного натяку. Але ще трошки. Ще трошки і буде тепло. От за що я люблю ранки, за те, що сонце зранку світить так, ніби зустрічає тебе. Зустрічає тебе в цьому дні. І так світить воно тобі і каже, ти там не хвилюйся, все буде добре, я поряд, так каже сонце.
Почав я читати книги. Одразу три. Перша, яка мені вбивається в голову, про яку хочеться сказати, це "Монах, який продав своє Феррарі". Нібито книга на реальних подіях. Ну, дуже файно. Прочитав я 100 сторінок і поки що далі не читаю, бо потрібно переосмислити все, що я дізнався. В тій книзі йдеться про те, що історія людини, історія адвоката, який був успішним суперадвокатом, кар'єристом, був дуже сильно поглинений в працю. У нього стався серцевий напад. І після чого він все переосмислив, і лікарі йому сказали, що йому більше не можна цим займатися своєю діяльністю. Він був багатий, продав все своє майно і поїхав в Індію. Їхав в Індію, там подорожував і шукав якихось там. Я шукав себе, шукав якихось монахів, там це ж релігія і так далі. І він знайшов тих монахів чи тих йогів, і через 3 роки, завдяки їхнім методам, він перетворився з 50-літнього замученого чоловіка на чоловіка з виглядом на 30 років і з бажанням жити. І повне відновлення в нього сталося. А в цій книгі йдеться, як він вже став там йогом, вони вже взяли його, наче в свої сенсеї, він там був одним із них. І він приїхав вже до свого міста, до свого колеги, теж адвоката. І оце ж йому розказує цю історію, як він змінився, і той теж хоче змінитися. І той йому розказує ці всякі методи того, як працювати над собою, над своєю свідомістю, зі своїм мозком. І воно так переказується, той слухає, щось там коментує, а це розказує. І той так слухає, і наче це ти слухаєш і коментуєш. Тобто добре дуже викладення, добре вона сприймається. Класна книжка. Справді я зрозумів, що я хочу зробити так, щоб кожен ранок я міг прокидатися, і на мій будинок, в моє вікно був такий пейзаж і світило так сонце. Хочу кожен ранок так, щоб було. Бо це прям найпрекрасніше. Коли бачиш сонце, жмуришся, але воно тебе так освітлює і дуже тішить. І тут є такий ставок, чи що, річка, станція електронічна. Тут оці всякі канали цієї електронічної станції, гідроелектростанції.
І там, якщо те озеро там переповнюється, чи ставок, чи озеро, мабуть, озеро переповнюється, то вода сюди притікає, розвантажуючи саму електростанцію. І тут дуже гарно, тут недалеко від Гданська, а така природа, така тиша, ніби ти далеко. Так от я в дуже великому захваті від цієї книги. І там оці методи, оці всякі техніки, медитації, вони настільки прості, примітивні, але водночас вони дуже дієві. Я реально ніколи не думав, що можна просто кожен день медитувати по 5 хвилин і ти змінишся. Суть медитації полягає в тому, щоб навчитися контролювати свій мозок, свою свідомість. Шляхом того, що ти сідаєш, заплющуєш очі і стараєшся ні про що не думати. Це здається легко, але якби ви так спробували 5 хвилин ні про що не думати, то це дуже складно. Але хоч би ж спробувати так казати собі вдих, видих, вдих, видих, зосереджитися на диханню, то хоч щось відволікає від якихось думок. Бо це реально дуже складно. І ще вирішив, що буду вести свій блог на Ютубі. Буду знімати про своє життя. Воно якось Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не вилізу на цю гору. Книги це все. Бо хочу працювати над собою. Бо з тих пір, як я закінчив контракт в армії, мені було 21 рік. Я думав, що весь світ відкритий для тебе, що я такий цінний робітник і все зможу, і все так легко заробити гроші, собі достаток, на житло. Думаю, потрібно просто працювати, працювати, і все буде. Але як виявилося, недостатньо просто фізично працювати і недостатньо працювати багато годин для того, щоб досягти якогось успіху. Цього недостатньо. Достатньо просто брати молот і кувати своє железо. Треба це робити з розумом. Треба вмикати свої мозги і працювати. І тому ці всі книги, воно все допомагає.
Хочу працювати над собою, кинути курити. Є багато того, що робиш, і не можеш це змінити. А все тому, що ти не вмієш контролювати свій мозок, свої емоції, свої імпульси. І цього всього ти не можеш контролювати. Добре, вже буду підходити зараз до машини, там ще турнічки. Трошки попідтягуюсь, бо свою фізичну форму я теж хочу змінити.